Вітаю, друзі, двадцятого листопада. Новий мирний план від США, нібито погоджений з Російською Федерацією. Ну, такое, срала-мазала, як у нас кажуть. Чому? Тому що плана ж ніхто не бачив. Я навіть не хочу обговорювати деталі його, тому що там говорять про якісь контури, і то я пунктів, кажуть, в ньому двадцять вісім, а варіантів цих пунктів я вже в ЗМІ світових намалю... нарахував сто двадцять вісім. Е, використовують цю історію для чого? Для того, щоб врятувати зелену дупу. Для того, щоб врятувати Зеленського і сказати, от дивіться, от НАБУ САП його заганяють, щоб він погодився на капітуляцію. Тобто виправдати мародерство відверте, грабіж, все на світі це виправдати заради одного, ні капітуляції. Я не проти, я, я за те, щоб країна не капітулювала, але я за те, щоб країна збереглася і щоб в країні не було зелених гнид-мародерів, які в той час, коли хлопці гинуть під Покровськом і Мирноградом, будують домик з басейном в Козині. Розумієте? От. Тому не будемо обговорювати деталі цього плану. Просто хотілося б, щоб ви, друзі, розуміли. Цей план точно буде вигідний Російській Федерації, а не нам. Але іншого його просто не буде. Був Мінськ, відмовились. Був Стамбул, відмовились. Були, як на мене, ідеальні можливості, ідеальне вікно після деокупації Херсона і Харківщини. Відмовились. Ми відмовились, не вони. Я не кажу, що те, що пропонувала країна-агресор, це добре. Вони не будуть пропонувати нам добре, це очевидно. Вони ж тому на нас і напали. Але факт в тому, що з кожним разом умови все гірше і гірше. І будуть ставати ще гірше. Все, тепер і тактична, і стратегічна ініціатива в них. Притом не вчора вона в них опинилася, і навіть не позавчора.
Не хочу заглиблюватись в внутрішні ці всі е, наші е, перипетії і розповідати, що це через корупцію, через дилетантство, через піар, через е, дурнів генералів, е, через все, все, все. Це ні. Суть не в цьому. Давайте брати виключно факти. А факти, друзі, такі, що, що умови, принаймні на сьогодні, будуть диктувати вони. І тут все дуже просто. Або ми погоджуємося, або ні. Я вам не кажу, що да. Слава Богу, я не приймаю рішення, я не знаю, що б я робив, знаходячись там, в тих великих кабінетах, тому що я чітко розумію, що е, на кону державність і життя народу. Слава Богу, що не мені приймати рішення, я вам чесно кажу. Я, ну, принаймні точно робив би все, щоб не допустити цієї війни. Це моя принципова позиція, і цього можна було досягти. Принаймні, я б докладав би максимальних зусиль. І я не давав би сходити з розуму Вовочки Зеленському вместе з Єрмаком, які до останнього, ну прямо скажемо, дрочили Путіна. Розповідали про ядерну зброю в Мюнхені, пам'ятаєте, перед вторгненням, коли навіть Камала Харріс сказала, ти що, самогубця Зеленського? Але якщо ні, якщо війна почалась, то треба також говорити прямо, відкрито, і щоб всі розуміли, що значить ні. Ну от відмовились. Відмовились запропонованого поганого мирного плану. Ну, якщо ще хто не розуміє, то те, що зараз. Тільки потім ми будемо вже відверто знати офіційно, що поки народ гибне, то зелені_гниди крадуть. Крадуть, набивають кишені. Плюс ми втрачаємо державу Україна. Принаймні таку, як зараз, точно. В кращому випадку лужайка залишиться, бо заберуть Криво, е, Криворізький рудний басейн, заберуть газ на Полтавщині, Харківщині і все.
Не знаю, що буде в перспективі, але, можливо, і грузинський варіант, можливо, навіть Білорусь захоче нас перетворити, але є шанс стати Фінляндією. От зараз є шанс стати Фінляндією. Завтра цього шансу не буде. Ні, відмовляємося. Так збережеться все, що відбувається зараз. Збережеться ця влада, збережеться ця корупція, збережеться бусифікація, збережеться людоловство, все. Збережеться смерті українців і втечі українців за кордон. Гарного вибору в класичному розумінні в цій ситуації нема. І, на жаль, його й не буде. Доведеться обирати між дуже поганим і тим, що є от зараз. Ну, з двох, як кажуть, зол, обирати якесь менше. Ну і ще, звичайно, нам розкажуть, давайте зачекаємо, поки помре Путін. Ну, зачекаємо. По-перше, скільки від України до того часу залишиться. А по-друге, ви впевнені, що на місце Путіна не прийде хтось набагато більш радикально налаштований, який включить повний маховик і зітре. Зітре Україну з планети. Ви подивіться, як себе поводять ось ці всі наші партнери. Ну, адміністрація Трампа поводить себе максимально цинічно. Е, і всі, хто розуміють, ну, вони поводять так себе в своїх, своїх американських національних інтересах. Вони вважають, що в їхніх національних інтересах почати бізнес з Росією, почати відривати Росію від Китаю, це в їхніх інтересах. Працювати в Арктиці, освоювати Аляску, Сахалін. Оце в їхніх інтересах. Ви спитаєте, а де Україна? Нема України. Війна Росії з Україною заважає їм почати бізнес з Російською Федерацією. А тому вони будуть прикладати максимум зусиль, навіть зливати Україну, аби тільки швидше це все закінчити і почати реалізовувати свої проекти. Нічого особистого, чисто бізнес.
Зараз почали, я не даремно сказав срали мазали, зараз ж почали возити цим мирним планом по всім задворкам. Мерц там, скоро Стармер, Макрон потужні слова скажуть. Але на ділі їхня потужність обмежується невеликою сумою грошей, половину з яких вкрадуть наші зелені гниди корупціонери, половина піде на війну і все. Їх також не цікавить майбутнє України, майбутнє українців, їх цікавить війна. Війна з Російською Федерацією, тому що це вони вважають стримування від впливів на них і ослаблення Росії. Ну і взагалі це глобалістична історія. Що ж українці, що ми? Глобалісти зараз розкручують цю всю тему, щоб українці з'їли корупцію, з'їв Міндічгейт, пробачили мародерів і пішли за них помирати. Оце насправді те, що продавлюють зараз глобалісти. Підсумовуючи, підводячи, як кажуть, риску, всі оці розмови про план США, погоджений з Російською Федерацією, це хня, поки його не побачив парламент. Поки його, відповідно, не побачив український народ. Поки ми не можемо обговорити пункт один, пункт два, пункт три, а не всю цю сравамазалу, яку влаштували глобалістичні ЗМІ. Кажуть, двадцять вісім пунктів, а варіантів уже. І дипломатів в Україну не пускатимуть, і офіційний статус російської мови, хоча ніколи цього Росія навіть не вимагала. І, е, верніше, державна російська мова, і ер пе це, хоча про ер пе це також ніколи мови не було. Все це до кучі присиплюється самим таким, е, ці рани крути. От уявіть собі, що Україна – це по, по, поранена, потерзана жінка, якій дають можливість вижити. А глобалісти йдуть так і соллю раниці посипають, потім самим ядреним таким перцем посипають, щоб пекло так ятрило. Замість того, щоб їх перемотати, перебинтувати, допомогти вижити, вони навпаки це все підігрівають. Для чого?
Щоб відраза була до будь-якого мирного плану. Їм потрібна війна. Нам, українцям, потрібен мир. На цьому етапі ми можемо вийти на фінський сценарій. Він поганий для України, я ніколи не казав, що він буде добре. Але він точно врятує державу, він точно врятує життя нації. Тому, перше, чекаємо реально плана, щоб поговорити про перший, другий, п'ятий, двадцять восьмий пункт. Друге, чітко розуміємо, що чим далі, тим гірші будуть умови. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.